Доброго дня, друже! Для тих, хто мене не знає, мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Вже неодноразово мене запитуються, підкажи, як змінити тип транспортного засобу в додатку Glovo. Друзі, пояснюю, робиться все це дуже швидко. Зараз декілька хвилина-дві і ви міняєте собі цей тип транспортного засобу, жодних проблем не буде і будете спеціалісти, які будуть знати, як вирішується таке питання. Довго балакати не будемо, поїхали в додаток Glovo. В додатку обираємо профіль. Далі зв'язатися зі службою підтримки. Далі обираємо профіль і матеріали. Далі обираємо особиста інформація. Далі обираємо транспортний засіб. На своєму прикладі скажу, як я писав. Можете скопіювати мій текст, можете додати щось від себе. Мій текст приблизно виглядав ось так. Dzień dobry. Proszę zmienić typ pojazdu z roweru na skuter. Dziękuję, pozdrawiam. Ось так, друзі, виглядає зміна транспортного засобу. Робиться це зазвичай дуже швидко. Я міняв вже неодноразово, може разів з 5. Міняв зі скутера на ровер і з ровера на автомобіль. Коротше, робив це неодноразово. 20 хвилин одного разу міняли, іншого разу годину, ще іншого разу 6 годин, мені здається, міняли. Ну, максимально це буде 24 години, тому можете розраховувати, що це буде дуже швидко. Ось так це виглядає. До речі, повідомлення для суперлінивих прикріплю просто в описі під відео. Можете зайти, скопіювати, вставити в себе і відправляти. Тому оце для вас такий маленький бонус, друзі. Якщо відео було корисним, надіюсь, воно було корисним для гловерів-початківців, поставте, будь ласка, вподобаючку. Якщо є бажання підтримати мене як автора, можете підписатись на канал. На каналі є плейлист з відосами про Glovo. Думаю, буде вам що подивитися. Щасти на маршруті. Пока!